Я по центру сижу зараз?
Да.
Точно?
Точно.
Ну дивися, того, що якщо я не сижу по центру, то потім люди в коментарях пишуть, що з якогось боку відстань там до краю кадру ширша, з якогось менша, і вони нервуються. Точно?
100% пропорція.
Поїхали. Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Ви на моєму YouTube-каналі і зараз вашій увазі чергове відео, яке ніхто не подивиться. Ну, я, звісно ж, жартую, але у цьому жарті є трохи правди, тому що зазвичай відео, де я розказую про наші досягнення у реалізації якихось добрих справ, набирають найменше переглядів, найменше лайків, найменше коментарів. Я зараз це говорю не для того, щоб ви подивились це відео з жалю, чи з жалю натиснули лайк, підписку і дзвіночок. Це треба робити свідомо, цілеспрямовано, а не з жалю. Але тим не менш, ні, я чесно, у мене таке враження, знаєте, коли я починаю говорити якісь слова у відео на кшталт. Отже, друзі, реабілітаційний центр «Турбота», місто Хмельницький, що це якось, ну, там, неважливо, що я в цей момент скажу, що люди такі, а, то про благодійність, так, все, давай я подивлюся якогось Дудя. <laughs> Тому давайте зробимо таким чином. У мене є на Патреоні понад 1500 донорів, патронів. Це відео теоретично насамперед для них, але практично це відео для того, щоб розширити. От, до речі, якраз телефонує директор мого благодійного фонду. Аничко, ти не уявляєш, я якраз записую ролик для Ютуба, і я хотів тебе попросити, щоб ти скинула ті фотки, тому що я от читаю, що ремонт в вбиральні там і так далі. Нам це все треба, гаразд?
Я можу фотки, типу, ти маєш на увазі, які зараз, типу, і що з того буде?
<laughs> Давай я закінчу записувати ролик, тебе перенаберу і все-все-все тобі розкажу, добре?
Давай, домовились.
Окей, дякую, Зірко. Тому дивіться, робимо наступним чином. Я вам розказую, що ми зробили хорошого в січні, а ви собі думаєте, хочете приєднатися до нас, то, будь ласка, посилання на Patreon буде у описі до відео. Там підписуйтесь, долар, 3, 10, 100, 1000! І робимо щось хороше. Отже, реабілітаційний центр «Турбота», місто Хмельницький. Надання сучасної висококваліфікованої допомоги дітям з ураженням нервової системи, психіки, опорно-рухового апарату. В основу реабілітаційного процесу покладено модель «Тандем». Дитина, сім'я, фахівець, схвалено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Значить, що ми там зробили? Там вбиральня не обладнана була так, щоб могли нею користуватися дітки з інвалідністю, і не було обладнаної кімнати матері та дитини. Ми зараз це робимо там, тобто ми зробимо ці ремонти, і от денний стаціонар, 30 дітей одночасно перебуває за місяць. А, ні, перепрошую, щорічно в центрі надається допомога близько 500 хворих дітей з міста Хмельницького та області. Тобто вже буде їм там комфортніше і простіше. Це був Хмельницький, і це 170 тисяч 669 гривень 42 копійки. Кропивницький.
Не заглядали ми ще, до речі, в Кіровоградську область нашим фондом. Комунальний заклад Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради забезпечує здобуття базової та повної середньої освіти для учнів із порушенням слуху та тяжкими порушеннями мовлення. Окрім того, ведеться робота, спрямована на корекцію і розвиток слухово-мовленої функції. Також проводиться корекційно-розвиткова та особистісно зорієнтована робота з учнями із розладами спектру аутизму, з дітьми, які не адаптувалися в умовах інклюзії в загальноосвітніх школах. 109 дітей зараз там з різних районів Кіровоградської області, в основному це з сільської місцевості. Що вони хотіли, там дітки люблять дуже спорт, нам поставили задачу, якщо можна, зробіть нам хороший спортивний майданчик. І ми робимо і зробимо там дітям хороший спортивний майданчик. На всі ті тренажери того майданчику на вулиці ми заклали 180 тисяч гривень. Буковинський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Особлива дитина». Реабілітаційна установа для всебічного розвитку дітей з інвалідністю віком від 0 до 18 років. Значить, всього одночасно на стаціонарі та амбулаторно перебувають близько 80 дітей. І близько 200 дітей приходять на консультації та обстеження щодня. Що потрібно там для діток з інвалідністю? Попросили, щоб ми облаштували сенсорну кімнату. Якщо цікаво буде зрозуміти, для чого потрібна ця сенсорна кімната, то, в принципі, подивіться ще ролик, який ми знімали, коли робили сенсорну кімнату для тут організації «Родина» в Києві для діток теж з аутизмом. Тобто це така спеціальна кімната, де дітки можуть погасити певний емоційний фон в бік його зменшення і, власне, опанувати себе. Відео, до речі, на те, що я згадував, я лінк залишу у описі до цього відео. Значить, облаштування сенсорної кімнати 136 тисяч 306 гривень ми заклали. Тернопіль, громадська організація, Тернопільська міська громадська організація родин дітей-інвалідів «Дитина», заснована батьками дітей-інвалідів у 2002 році. Об'єднує 55 родин осіб з інвалідністю. Організація надає послуги денного догляду інвалідам з розумовою відсталістю і проводить розвивальні програми, які дозволяють подолати соціальну ізоляцію молодих людей з вадами розвитку, дає змогу отримати професійні навички та трудову зайнятість. Тобто, ну, я можу собі тільки здогадуватися, які там пласти роботи і скільки років, і скільки зусиль потрібно витратити на правильну соціалізацію дітей, підлітків, які вже дорослими робляться, які повинні самі себе обходити, самі себе забезпечувати. Тому попросили нас для реабілітаційної кімнати покриття, орбітрек, шведську стінку і два велотренажери. А Аничка знайшла це все, вклалася щось в 1000, умовно кажучи, доларів. Тому наразі це все, друзі. Якщо так, згрубша, Чотирьом структурам ми допомогли у січні місяці на загальну суму 515 тисяч гривень. Мало, багато, не знаю. Завдяки вам маємо таку от можливість і тішуся я. У нас в січні ми вперше переступили через позначку 19 тисяч доларів ваших донатів. Зараз трошки відкотилися, тому що на початку кожного місяця там ж, ну, трошки падає ця історія, але почало знову рости, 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 рости. І я дуже сподіваюся, що незабаром ми вийдемо хоча б на 20 тисяч доларів щомісяця і зможемо таким чином бути у тому вічному топі, а такий я так дуже люблю. Спасибі вам величезне. Ми маємо можливість, на жаль, не в таких об'ємах, як хочеться всього доброго робити, але все одно це достатньо суттєво. Людей, які звертаються із запитами, організації, які звертаються із запитами, набагато більше, аніж ми можемо собі дозволити допомогти. Але ну, цього року я сподіваюся, що ми так добре станемо на ноги, розвинемося, може ще доберемо якихось людей попроектно і зможемо виконувати більше об'єми добрих робіт. Тому ще разочок запрошую усіх приєднатися до мого Патреону і ставайте частинкою хороших справ. Будемо міняти Україну на краще. Бувайте здорові!